Діаметр колеса тепловоза дорівнює 160 см. За 1,5 хвилини колесо робить 300 обертів. Знайди швидкість тепловоза в кілометрах за годину. Відповідь округли до десятих. Отже, ми можемо знайти довжину одного кола, яке проходить колесо, маючи діаметр колеса. Довжина знаходиться через діаметр за такою формулою πd, де π – це наближено 3,14. Отже, це буде дорівнювати 3,14 помножити на 160. Множимо 3,14 на 160, 24, 8, 18. І далі на 1 множу, додаємо, зносимо 0 і дві цифри коми відокремлюємо. Отже, це буде дорівнювати 502,4 см. Це довжина кола. Колесо робить 300 обертів. Тому всього довжину, щоб знайти, ми 502,4, це довжина при одному оберті, множимо на 300. Отже, 502,4 множимо на 300, одну цифру коми відокремлюємо. Отже, це буде дорівнювати, як ми бачимо, 150 720 сантиметрів. Таку довжину колесо робить за 1,5 хвилини. Нам потрібно знайти швидкість в кілометрах за годину. Тому довжину ми переведемо в кілометри. Кілометр має 1000 метрів, а кожен метр має 100 сантиметрів. Тому кілометр має 100 тисяч сантиметрів. 100 тисяч – це одиничка і 5 нулів. Ділимо на 100 тисяч, відокремлюємо комою зліва 5 цифр. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, це буде дорівнювати 1 ціла і далі ось такий результат. Це в кілометрах. За 1,5 хвилини. Знайдемо швидкість теплохода Ну, якщо ми хочемо визначити в кілометрах за хвилину, то, звичайно, потрібно поділити 1,50 720 десятитисячних, 100 тисячних треба поділити на 1,5. Разом з тим можна перетворити хвилини в годину. Година має 60 хвилин, тому 1,5 хвилини, щоб перетворити, ми запишемо 1,5, що ділиться на 60. Домножу чисельник і знаменник на 10, будемо мати 15 шестисотих. І скоротимо на 15, і будемо мати 1 сорокову години. Тому далі, щоб поділити, ми маємо ось це число поділити відстань на час, на 1 сорокову. А поділити на 1 сорокову – це помножити на обернений дріб, тобто 1 ціла і 50 720 десятитисячних, 100 тисячних ми множимо на 40. Множимо. Так, 0 можна ж не писати в кінці. Навіщо нам він потрібен? 4 цифри комою. Отже, це буде дорівнювати 60,288 тисячних уже кілометра за годину. Але нам відповідь треба округлити до десятих. В розряді десятих цифра 2. Так як наступна цифра 8, ми сюди додаємо одиничку. Отже, наближено буде дорівнювати 60,3 км за годину. Така швидкість тепловоза. Знайдіть довжину дуги, що становить 5 дванадцятих кола, радіус якого дорівнює 36 дециметрів. Ну, спочатку ми знайдемо довжину нашого кола 2πr. Тобто 2 множимо на 3,14 і на радіус 36. Дивіться, можна, звичайно, все це перемножити, але я не буду перемножувати, а дещо спрощу собі обчислення. Яким чином? Мені потрібно знайти довжину дуги, і це 5 дванадцятих від кола. Щоб знайти частину від числа, ми дріб множимо на це число. Тобто ми оцей результат, який ми мали отримати, маємо помножити на 5 дванадцятих.
Сюди допишемо одиничку, знаменник. І далі проведемо скорочення. От 36 і 12, наприклад, скорочується на 12. А далі, як ми бачимо, 2 ми можемо помножити на 5, це буде 10. Перенесемо тут кому на одну цифру, тобто в результаті 31,4 помножимо на 3. Це і буде довжина дуги. Тобто, якщо ми помножимо, ми будемо мати ось такий результат. 94,2 дециметри довжина дуги даного кола.